Вибачте, знаєте, от ви кажете, що от приходять люди з реального сектору, напевно, приходять там, можливо, навіть іноземці, і вони кажуть, поясніть нам. От, до прикладу, я хочу виробляти яйця не по сімнадцять, просто от <laughs> виробляти яйця, так? І я їх хочу, звичайно, таки реалізовувати. От з чого я повинен заплатити податки, тобто і скільки в мене мусить залишитись? Ну, якщо таке запитання, ми таким чином, в принципі, побачимо.
Е, ну, дивіться, тут е, говорити про те, що якийсь вид е, діяльності можна запихати, як то кажуть, <laughs> в єдиний податок. Да? І, і, і вроді би все зрозуміло, да? Але якщо ми розкладемо на природні складові, ну, до прикладу, рентабельність або прибутковість, я слово рентабельність не дуже люблю, тому що воно теж е, дуже таке, знаєте, <laughs> з зарозумілістю.
Угу.
Краще говорити про прибутковість, тому що коли ми говоримо про прибуток, то всім зрозуміло. Є дохід загальний, да, є витрати, і ми віднімаємо одне від другого, виходить прибуток, ми його можемо оподатковувати. А коли е, говорять про речі, що є вал, треба з вала там один відсоток чи п'ять відсотків, ну, а, знову ж таки, вертаємося до природи податків, до функцій, які вони мають виконувати, і до функцій, які має виконувати держава. Ми ж а, не подобається багатьом такий термін, який я використовую, скидаємось. Да? Тобто ми віддаємо частину від заробленого на те, щоб а, хтось проплачує йому а, робоче місце для того, щоб він нам зробив суспільне благо, яке ми не можемо самостійно собі організувати. Дороги, школи, охорону здоров'я, охорону всю, тобто зовнішню, внутрішню систему судочинства, тобто ми все оплачуємо за рахунок податків. І тому треба вертатися завжди в цю сторону. Що ж ми маємо оплатити за рахунок податків? І коли ну, розкладаємо податки на складові, то виходить, що від людини забирають сто чотирнадцять відсотків.
сто чотирнадцять.
сто чотирнадцять відсотків. Просто коли ми викручуємо, це складна математика дуже, щоб відкрутити все назад. Але ці розрахунки є, і ми мусимо констатувати факт, що на сьогоднішній день фізично не можна платити податки. Тобто це і неприродньо, і незрозуміло, і ще й ну, людині фактично не вистачить тих зароблених коштів, щоб заплатити ті податки, які на сьогоднішній день існують. Через це стає питання, що можна зробити швиденько, якісно і що не